Релакс. Мій Боже, релакс. Я знаходжусь в Італії, регіон Салерно. Природа. Ця планета, вона чарівна і неповторна. І в Україні дуже чарівні є водоспади благословенні. Але саме важливе, що є в Італії, саме цінне, це мирне небо. І всі українці, які виїхали за кордон, це, це розуміють, звісно. Так і наші е, співвітчизники, які ще там, в Україні, під сиренами. В Італії е, я з п'ятнадцятого року і двічі я переживала, що таке землетрус. Нещодавно землетрус був в регіоні Неаполя. І в них сирени вже там автоматично в телефонах також включаються. Хоча раніше в них такого не було настройки. Тож, ніхто не знає, що буде завтра. Живемо тут і тепер. Дякуємо Богу за те, що маємо на сьогодні. І вся слава тобі, Боже. Ось така неповторна твоя природа, як і цей мох. Зелений колір, колір життя. І дерево життя. Ісус, ти, Єшуа. В Едемському саду дерево життя, символ Ісуса, вже був, було. І дерево нечестивого. І так ми щодня вибираємо, які ж плоди нам вкушати. Плоди благословінь, виконуючи заповіді Божі з любові, чи проклять. Дивіться спектакль «Был вечер, было утро, день шестой».